Книгосховище. Подкаст Олени Гусейнової про книжки, що допоможуть прожити та пережити непрості воєнні реалії.
Вітаю, мене звати Олена Гусейнова, і ми з вами говоримо про книжки. Пам'ятаєте історію українського успіху, так би мовити? Музей мистецтва «Метрополітен» змінив назву картину Едгара Дега з «Російські танцівниці» на «Танцівниці в українських костюмах». Також в цьому ж контексті Архіп Куїнджі, Іван Айвазовський, Ілля Репін перестали титруватися як російські художники. Це, вочевидь, історія 30 років низових ініціатив, але одна з таких низових ініціатив, такої маленької роботи по деколонізації, яку може собі дозволити кожен, належала Оксані Семенік, історикині мистецтва і журналістці. Оксана зараз у нас в студії. Оксано, вітаю тебе.
Вітаю.
Ти займаєшся мистецтвом, пишеш про це наукову роботу. Чорнобиль і візуальне мистецтво, та це твоя тема.
Образ Чорнобильської катастрофи в українському мистецтві.
Але в вільний від Чорнобиля час ти писала листи, повідомлення Metropolitan Museum of Art. Тобто ти писала на їх офіційні сторінки в Фейсбуці, в Твіттері, в Інстаграмі.
Все розпочалось, мабуть, з того, що в мене є канал в Твіттері Ukrainian Art History, де я пишу різні треди історії з, власне, української історії мистецтва, але також намагаюсь відслідковувати ці такі помилки в світових музеях, де неправильно підписані українські художники, або їхні роботи неправильно підписані, як ось з Дега, або, наприклад, є одна робота, яка мене засмучує своїм підписом. Картина, намальована в Чугуєві Іллею Рєпіним, називається «Зимовий пейзаж в Росії» чи якось так, це в Нью-Йорку. І я намагаюсь про це писати для того, щоб більше людей про це знало. На мене підписані люди, які є журналістами, теж істориками мистецтва, які працюють в різних університетах. Багато з них досі не знають про цю проблему, бо вони не розглядають Росію як імперіалістичну силу, і тому потрібно їм це пояснювати. Я їх почала тегати там, туди долучилось дуже багато людей. Дуже багато людей, що цікаво, писали, що взагалі не знали, що Ілля Рєпін український художник. І також я їм почала писати листи на пошту. В них є такий фідбек також на вебсайті по кожній роботі, по кожному художнику. Я туди писала, пояснювала їм. Тобто спочатку просто вказувала на помилку, потім якісь листи з фактами, чому цей там художник український додавала, а потім ще якісь дослідження різних дослідників англійською мовою для того, щоб вони почитали і теж звернули на це увагу, якщо вони не вірять українській історикині мистецтва.
А як Дега титрував цю картину?
Там насправді все складно, тому що, як я розумію, підпис в нього був зовсім інший, де не було якоїсь вказано чіткої національності, бо він був дуже захоплений цими танцівницями. Він їх побачив в Парижі. Це були якісь гастролі, але гастролі з Російською імперією, бо в них же були тісні зв'язки з Францією на той час. Ну, дві імперії, і багато в чому насправді Російська імперія намагалась повторювати французьку. І я думаю, що в них були отакі різні, ну, ми б це зараз назвали якимись культурними обмінами чи культурною дипломатією, але, ну, звісно, що це були українські танцівниці, бо це видно по костюмам. Тобто він їх не називав російськими. Це вже потім колекціонери і дослідники, знаючи, що він їх побачив під час гастролей цього там російського якогось, я не знаю, чи це був театр, чи просто якоїсь танцювальної трупи, можливо, вони дали таку назву.
Ти зараз порадиш нашим слухачам і слухачкам три книжки про українське мистецтво, які обов'язково треба потримати в руках, почитати, а при можливості залишити на своїх поличках. І пропонуєш ти почати з книжки «ВУФКУ Lost and Found». І це книжка, яку видав Довженко Центр. І одразу кіно. Це каталог, історія, дуже красива книжка, яка розповідає про українське кіно, яке так сталося, що співпало з українським відродженням. Чому історію про українське мистецтво ти пропонуєш почати з цієї книжки? Розмову нашу навіть, не історію.
Ну, якщо нашу розмову, то, по-перше, це, мені здається, одна з найкрасивіших по дизайну книжок. Дизайнерка Альона Соломадіна, вона робила дизайн багатьох, насправді, українських видань, ну, саме мистецьких. І ця книжка дає зрозуміти, наскільки все було пов'язано в 20-х-30-х роках, коли літератори, митці і режисери, і тими взагалі, хто працює в кіно, що вони, ну, всі разом створюють щось нове. Тобто цей період авангарду, коли всі були захоплені можливістю створити якісь нові форми, створити нові змісти, створити нові кольори. І насправді, ну, якщо ми говоримо про те, що чому цю книжку, наприклад, варто почитати іноземцям, тому що всі знають про Олександра Довженка і всі знають про Дзигу Вертова. Але, на жаль, там також вважають, що це російські кінематографісти, і тільки от там нещодавно почали дізнаватися і розуміти, що Олександр Довженко насправді український митець, його твори дуже також пов'язані з українською історією, ну, для Довженка і минулою, і його сучасною. Українське село, яке ми бачимо у Довженка, це село до Голодомору. І мені здається, що вже сама ця думка, вона для нас, як для українців, ну не те щоб травматична, але якщо дивитись на цей фільм під таким кутом, Ми можемо більше, мені здається, зрозуміти і побачити. Тобто для нас це вже щось втрачене. Те, що було до і вже після великої трагедії, вже не існує і не існувало. Тому цей фільм можна так дивитись і трактувати також. Але, звісно, він, окрім того, дуже чудово знятий і зроблений. І насправді багато якихось образів, вони повторюються і в українському мистецтві.
Не тільки в кіно.
Ні, не тільки в кіно. Тобто яблуні, от трошки проспойлерю нашу розмову про бойчукізм.
Яблуні.
Ну, ці яблука, вони ж в бойчукізмі постійно повторюється цей образ яблунь. І в Довженка там і в землі яблуні, і загалом він був захоплений. Тобто для нього ці образи дерев, саме яблунь, вони асоціювалися з дитинством, і з рідною землею, і він досить часто про це писав і згадував.
Ми зараз про другу книжку будемо говорити, чому в українському мистецтві є великі художниці. Так вона називається. Тут одразу кілька таких речей, з яким колоніальним історикам мистецтва і теоретикам мистецтва, і просто людям, у яких є досвід перебування в чужих імперіях і потім виходу з них, про які доводиться говорити, доводиться відстоювати своє право на мистецтво і окремо доводиться відстоювати право на жінок в цьому мистецтві. І насправді історія така, що сьогодні, коли ми називаємо ці імена, як правило, ми пройшли довгу дорогу, і от коли ми ці імена, якщо я зараз назву, то більшість наших слухачів і слухачок добре знають, хто це такі, і на чиїсь виставки, великі такі монографічні виставки ходили. Катерина Білокур, Олександра Екстер, Параска Плитка-Горицвіт, Марія Приймаченко, Тетяна Яблонська, Влада Ралко, Ада Рибачук. І це, вочевидь, не всі, хто згаданий в цій книжці. Але чому? От я сказала, що це така річ дуже звична для тих, хто знімає цей костюм колоніальний з себе для цих культур. Чому, якщо випадає тобі тягар бути колонією, то жіночий голос теж дуже важко видобувається. Ще важче, ніж в тих культурах, де цього досвіду не було.
Ну, для мене ця книжка, вона взагалі дуже важлива. По-перше, мабуть, ще й тому, що нарешті про так званих наївних художниць, як Марію Примаченко і Катерину Білокур, про них заговорили не так, як про них говорили в радянський період, тим, що нарешті цей образ такої сільської жінки, яка після роботи в колгоспі іде, малює, створює такі геніальні картини і все таке інше, як пише, до речі, Оксана Забужко в «Планеті Полин» про Білокур, що вона якраз підпадала під ось цей образ, який мав би підтверджувати як все добре в Радянському Союзі і яка бездоганна система в тому, що Катерина Білокур, ось вона в колгоспі, значить, працює і все встигає, і ще й такі геніальні роботи малює, ні на що не скаржиться. І, власне, з Марією Примаченко також був в радянський період зроблений такий образ наївної бабусі в хустині, і що вона просто собі малює якісь там квіточки, і не треба це серйозно якось сприймати. Оцей голос, він дуже часто жіночий, він був пригноблений якраз через те, що їх дуже часто могли використовувати в своїх цілях. Ну, наприклад, коли їхні роботи там Білокур чи Примаченко, чи Собачко Шостак, чи інших так званих наївних художниць возили на виставки в Париж, чи там навіть в США, чи в інші європейські країни, і показували, який Радянський Союз чудовий, що навіть селяни настільки талановиті, і в них є час на саморозвиток, але при цьому вони взагалі нічого не отримували. По-друге, саме суспільство на жінок завжди більший тиск, тобто є ще якісь суспільні норми, які ти маєш виконувати, бути хорошою дружиною, матір'ю, і це те, що має стояти на першому місці, а там творчість – це вже як хобі. І от, власне, через те, що багато хто сприймає в радянському мистецтвознавстві і не тільки сприймав цих жінок як якесь просто хобі, яким вони займаються, у нас досі повторюється цей наратив про те, що вони наївні художниці і там непрофесійні. Саме от також в моєму дослідженні про Чорнобильську катастрофу я окремо розглядаю чорнобильський цикл Марії Примаченко, яка жила в Болотні, що в 30 кілометрах від Чорнобильської АЕС. І це дуже такі соціально-критичні роботи. Ну, вони пов'язані із тим, що відбувалось. Вона це рефлексувала, вона якісь знаходила образи, вона з ними працювала. За такою якоюсь теорією наївні художниці, вони не можуть робити щось сучасне і якось рефлексувати про події. Тому, насправді, ця книжка, вона допомагає якраз зрозуміти всі оці різні і стереотипи, і те, як радянська влада також використовувала жінок-художниць, і як Російська імперія привласнювала імена художниць, як Олександра Екстер, наприклад. Але також там є розділ і про сучасних художниць, і про те, що досі цей сексизм, він існує. І про те, що досі художниць насправді десь на якихось конкурсах менше, ніж художників.
Я єдине, що озвучу для слухачів Радіо Культура, як називається есей Оксани Забужко, який Оксана Семенік, яка в мене в студії згадувала, «Катерина або філософія мовчазного бунту. Конспект до ненаписаної біографії». Це доволі старий есей, він давніший, ніж книжка «Планета Полин», і він, насправді, це якраз текст, який багато про що примушує думати не тільки про українське мистецтво, не тільки про жінок в українському мистецтві, а й, наприклад, про велику трагедію селян українських в ХХ столітті. І книжка, на яку ти натякнула вже, яка вже частково з'явилася в нашій розмові, це каталог, який випустив мистецький арсенал після того, як відбулася велика виставка «Бойчукізм. Проект великого стилю». Якраз яблука, які ти згадала, бойчукістські, вони тут з'являються. І це насправді була неймовірна виставка, причому було відчуття, що вона може відбутися тільки тому, що відбулася Революція Гідності і відкрила, зокрема, і ці двері, двері можливостей так зібрати те, що лишилося від цього проекту великого стилю, цю історію візуально розказати. Там був один з експонатів, він фактично фінальний був експонат, це була фрагменти фрески, те, що можна було з цієї фрески знайти. Коли ти підходив до цього місця, то там багато білого простору, тобто того, що загублено назавжди. І на цьому, коли ти стоїш напроти цього експонату, напроти цієї інсталяції великою мірою, то там, де нічого немає, там, де оці от втрачені фрагменти, біла стіна, ти бачиш свою тінь. І це теж ставало таким продовженням. Дуже трепетне відчуття було і таке от якраз комплексне, таке, яке має виникати, коли ти перетинаєшся з мистецтвом. Що таке бойчукізм? Що побачить людина, яка, наприклад, не мала можливості потрапити на цю виставку, але буде мати можливість погортати цей каталог?
Цей твір як українська історія мистецтва, тому що нібито, слава Богу, щось лишилось, і ми там можемо це побачити на фотографіях, наприклад, чи в архівах, чи все-таки десь в спогадах художників, але при цьому цих білих плям, їх дуже багато. І бойчукізм був би один з них, тобто ми б могли взагалі про це не знати, якби не буквально декілька людей, які під страхом просто втрати свого життя і своєї свободи не зберегли ці роботи, як, наприклад, Ярослава Музика, яка жила у Львові. Вона також художниця. Їй вдалося зберегти ці роботи бойчукістів, тому що Бойчук якийсь час жив у Львові, там була його майстерня, вона була з ним знайома. Це просто неймовірно. І який вдалося передати це потім в Національний музей Львову імені Возницького.
Коли ми говоримо бойчукізм, це ж не було так, що доброго дня, ми тут всі зібралися і ми бойчукісти. Та? Тобто для нас це вже така загальна назва, та? Але за цим стоїть школа. Походить вона від імені Михайла Бойчука, монументаліста і графіка, у якого були учні. Це насправді якось так функціонує в свідомості, як якась така велика майстерня, яку чомусь тобі малює уява, але могло бути по-різному. Та? Тобто це певне коло художників, наприклад, Іван Падалка, Василь Седляр, Оксана Павленко, Сергій Колос, інші. І це трагічна історія, та, про цього учителя і його учнів.
Ну, насправді, ти, до речі, правильно сказала про майстерні, тому що так як Бойчук, він був захоплений відродженням цього візантійського стилю, і також майстерень, які існували ще в ренесансний період, коли дійсно був учитель, навколо нього збирались учні, працювали разом. Виїжджали навіть, наприклад, в села на такі пленери помалювати на природі, чи разом десь попрацювати, чи познайомитись з сільськими народними митцями. Ну, тобто, чим також для нас, як істориків мистецтва, чи взагалі для українців важливий, на мою думку, і цікавий цей стиль, це також в тому, що він показує, наскільки наша культура, вона поєднана між собою, і весь час ось ці епохи переймають одна від одної якісь стилі, якісь цінності. Тобто це не якісь все чужі речі. Бойчук і намагався поєднати ось цю культуру мозаїк періоду там Київської Русі, які ми зараз можемо, слава Богу, побачити в Софіївському соборі. Ну і, власне, модерного такого стилю, монументального, чогось нового, що він намагався також створити.
І цікаво, що ти згадувала село до Голодомору, коли ми говорили про Довженка. І насправді картини бойчукістів – це теж село до Голодомору. Ти згадувала про пленери, і це ж одні з центральних героїв бойчукістські, це українські селяни. І це одна з причин, які видавалися за справжні причини, це що це живопис, що це мистецтво, яке оспівує куркуля українського, да, з яким починається боротьба.
Так отож, воно все настільки пов'язано з історією українського села. Ну і чому цій радянській владі так допекло українське село? Тому що воно дійсно зберігало традиції української культури, і воно було більш незалежним. Ну, коли в тебе є земля і ти на ній працюєш, ти можеш не йти в колгосп і можеш не йти на якісь партзбори, бо воно це тобі все не цікаво і не треба. Так само можеш не вчити російську мову чи не підкорятись якимось новим порядкам, бо твоя бабуся вчила тебе і мати вишивати, малювати ікони, я не знаю, співати пісні, танцювати. Це вже своя сформована культура, яка передавалась століттями. І мені здається, що дійсно через це оспівування і через ці пошуки Бойчука української ідентичності, яка ще йде від Київської Русі, його також могли сприймати як такого неблагонадійного. Ну і, звісно, за ними йшли люди, учні, він був важливою фігурою.
Я нагадаю слухачам, що ми говоримо про книжки про українське мистецтво і говоримо з історикинею мистецтв і журналісткою Оксаною Семенік. І нагадаю, що Оксана – це одна з тих українських мурашок, які добудували свій будиночок біля Metropolitan Museum в Нью-Йорку, і тепер картина Дега «Російські танцівниці» називається «Танцівниці в українських костюмах». Та, що правда, ми не знаємо, ким вони були за походженням, ці жінки, але те, що костюм на них український, це легко побачити. І зараз ми з Оксаною говоримо про три книжки про мистецтво українське. Завершуючи цю розмову, ти говориш про те, що ти вибудовуєш такий тред, це називається в Твіттері, бо Твіттер передбачає коротке висловлювання, і якщо ти хочеш сказати більше, то треба такий ланцюжок з коротких висловлювань вибудувати. І, вочевидь, мистецтво – це якраз та територія, де хочеться ланцюжок вибудувати, не обмежуватися якимось коротким висловлюванням. І ти говорила на початку нашої розмови, що ти підбирала собі публіку для того, щоб це були історики мистецтв світові та західні журналісти, куратори, люди, пов'язані з музеями. Яка реакція, коли ти пишеш про українське мистецтво?
Неочікувано добра. По-перше, вони всі вражені українським мистецтвом, бо вони майже нічого про нього не знали. Люди хочуть дізнаватись більше, запитують книжки англійською мовою, які можна почитати, купити. Вони запитують, чи є якісь курси українського мистецтва англійською мовою. Ну, от, до речі, ці книжки, три, які я порекомендувала, вони є англійською мовою. І бойчукізм, ну, каталог мистецького арсеналу і англійська версія книжки «Чому в українському мистецтві є великі художниці», вони є у вільному доступі, тобто в PDF, а його можна там відправити своїм друзям, наприклад, почитати з інших країн. Ну, я також намагаюсь давати в своїх цих тредах більше історичного контексту і соціально-політичного, пояснюючи, що Білокур могла, наприклад, малювати всі ці багатства хліба і їжу, і могла їх, наприклад, не бачити через повоєнний голод. Або про Марію Примаченко, яка жила близько до Чорнобильської АЕС і малювала всі ці роботи. Або тих же бойчукістів про репресії радянської влади і про те, як вони просто знищували цілі школи. Намагаюсь пояснювати, що те, що Росія, як вона знищувала українську культуру і історію, і загарбувала землі, це все історія не минулого року, яка почалась, і не 9 років тому, а що це почалося століттями. І що українську там культуру чи мистецтво в світі не знають не тому, що українське мистецтво якесь погане, а тому, що були репресії, були дійсно знищення і художників, і робіт. Навіть якщо ми говоримо про імміграцію, то це, наприклад, вже ми не знаємо цих художників, тому що з історії мистецтва вони просто забувались, їх стирали, бо це ж вороги народу, вони ж емігрували там і так далі.
Історикиня мистецтва Оксана Семенік в мене в студії. Ми говоримо про книжки про мистецтво. Власне, завершуємо цю розмову. Я нагадаю, які це були книжки. «ВУФКУ», Lost and Found від Довженко-центра, такий альбом, книжка. Чому в українському мистецтві є великі художниці? Упорядкувала цю книжку Катерина Яковенко і каталог виставки, яка відбувалася в 2017 році в мистецькому арсеналі «Бойчукізм. Проект великого стилю». Ці три книжки радить Оксана. І дуже важливо з того, що вона сказала, робимо для себе один такий глобальний висновок, що ми маємо розказувати українські історії світу. Крім нас, ніхто цим не буде опікуватися, тому, друзі, давайте розповідати ці історії, читати книжки і довіряти Збройним силам України.
Ви слухали подкаст «Книгосховище». Пишіть у коментарях, про які книжки хотіли би почути у наступних епізодах. Щоби не пропустити жодного епізоду, підписуйтесь на сторінки подкасту на SoundCloud, Google подкастах, Apple подкастах та на YouTube. А також слухайте нас в ефірі Радіо Культура.